Так, ну що, пташки, я повернулася. Ха-ха-ха-ха-ха, я повелительница птиц. Так, ребята, сегодня у нас в меню гречка. Ну, вы не думаете, что мы, конечно, вообще вже этот, ну, офигевшие, но она просто погана, она вообще не варится. О, вони вообще пустять до мене. Боятся. Не-не, только все, все. Come to me. А в Рівному, кстати, не бояться. Зачем?
Зачем тут лякати?
Та я хотіла попасти в голуба у того. Кілограм, це ми будемо до вечора їх кормити. Давай, давай, дивись. Ні, вони якісь жопані. Ні, тут, мені кажеться, це не работає. Нормально или йопа? Дикі птиці якісь. Таке чувство, як будто вони людей ніколи не бачили. Так, короче, висипаємо і пішли, бо це буде вони такі перелякані вообще. Пошли, поки ніхто не бачив, нас щас приб'ють. Ти що, капець куча. Давайте, ми пішли, не стісняйтесь, підходьте вже. Боже, якби це перший раз людей бачить, я такого ще не, не этот. Хоча вони тут живуть, я лично знаю почти кожного. Ну, поіменно не дуже помню, но в лицо всіх. Все, вже будемо додому йти. Бо вже я не знаю, скільки цих этих шагів ми находили, чи кофе напилась, давлення повис... повисилось, чи понизилось, непонятно. Вже хочеться прилечь. А ще борщ варить, ой. А сумки розбирати, ні, це я люблю.